Суддя, яка провалила оцінювання, вибила собі через суд пенсію майже сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Сьогодні поговоримо, чому так відбувається і що робити з цим всім пенсіонерам. Адже в новинах постійно лунають яскраві історії про пенсії суддів. А чи справедливо це і як все це оформлюється? Інформації дуже мало. Тому давайте розбиратися. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Суддя Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду у відставці Юлія Дадим виграла позов у Пенсійного фонду України. Вона домоглася, щоб її пенсію, довічне утримання судді, збільшили до ста сорока п'яти тисяч гривень на місяць. І їй ще немає п'ятдесяти чотирьох років, тобто отримувати цю пенсію, ну тобто грошове утримання, вона буде ще дуже довго. Як гадаєте, справедлива ситуація? У відставці, а пенсію отримує стільки, як ціла хрущовка пенсіонерів. Ось ви скільки пропрацювали і яка у вас пенсія? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Та ще й в суддів індексація виплат відбувається не так, як в звичайних пенсіонерів. Щомісячне довічне грошове утримання виплачується судді у відставці у розмірі п'ятдесят відсотків суддівської винагороди, який працює на цій посаді. А за кожний повний рік роботи на посаді судді понад двадцять років, щомісячне довічне грошове утримання збільшується ще на два відсотки. І це не на два відсотки від пенсії, а на два відсотки суддівської винагороди, яку зараз на цій посаді отримує інший суддя. Тобто, маючи стаж роботи сорок п'ять років, це двадцять плюс двадцять п'ять додатково, суддя може отримати довічне щомісячне грошове утримання у повному розмірі грошового утримання судді, який зараз працює на посаді. А щоб ви, як і судді, отримували все, що вам належить від держави, додивіться це відео до кінця, там ми розкажемо, як отримати і завантажити довідник пільг пенсіонерів. Дадим Юлія була звільнена за власним бажанням ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а за рік до цього вона провалила оцінювання Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Більш детальну інформацію по цьому випадку дивіться за посиланням в описі до цього відео. До речі, пенсіонери також можуть отримувати виплати із розрахунку суддівської винагороди, виконуючи роль присяжних. Про це в нас є окреме відео на нашому каналі. Посилання на нього буде ось тут. А підтримати нашу роботу ви можете вподобайкою та підпискою на наш канал.
Тож зробіть це, будь ласка, прямо зараз. А ми продовжуємо. Добре, що в нас поки що відкритий реєстр судових справ. Тож є можливість побачити, що виробляють і які рішення приймають наші судді. Так, Дніпропетровський окружний адміністративний суд розглянув позов Дадим Юлії. Ось ви бачите номер справи на екрані, в якій суддя вимагала збільшити їй грошове утримання. Тут важливо прояснити, чим відрізняється звільнення, припинення повноважень та відставка судді. Згідно статті сто двадцять шостої Конституції України, суддя займає свою посаду безстроково. Але є такі підстави для звільнення суддів. Неспроможність виконувати повноваження за станом здоров'я. Ну, тут все зрозуміло, але довести це окрема справа. Порушення суддею вимог щодо несумісності. Тут потрібно прояснити, що ж таке несумісність. Для цього ми подивимося п'ятдесят четверту статтю Закону України про судоустрій та статус суддів. Перебування на посаді судді несумісне із зайняттям посади в будь-якому іншому органі державної влади, а також органі місцевого самоврядування та з представницьким мандатом, наприклад, бути депутатом. Перебування на посаді судді також несумісне із наявністю заборони такій особі обіймати посади. Тобто, якщо є рішення суду, суду про заборону, також суддя не може займати цю посаду. А також щодо яких здійснюється очищення влади в порядку, визначеного законом України про очищення влади. Суддя не може належати до політичної партії чи професійної спілки, навіть виявляти прихильність до них та брати участь у політичних акціях, мітингах, страйках. Суддя не може поєднувати свою діяльність із підприємницькою та адвокатською діяльністю. Обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу, крім викладацької, наукової чи творчої, а також входити до складу керівного органу чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку. Тобто, якщо щось з цього переліку відбувається, то суддю все ж таки звільняють. Це ми поговорили про несумісність. Іншим пунктом, що може бути підставою для звільнення, є вчинення істотного дисциплінарного проступку чи грубе та систематичне нехтування своїми обов'язками. Подання заяви про відставку або звільнення за власним бажанням з посади судді, незгода на переведення до іншого суду у разі ліквідації чи реорганізації суду, в якому суддя обіймає посаду. Ну і ж останній пункт – це порушення обов'язку підтвердити законність джерела надходження майна. Цей пункт дає надію, але довести це – це також окрема складна задача. Тобто звільнити суддю без його згоди, як бачимо, майже неможливо. І це насправді мало б бути дуже гарним захистом для суддів, щоб вони могли виносити справедливі рішення, незважаючи на тиск з будь-якого боку. Але ж треба і честь мати.
Адже саме так в суді мають звертатися учасники процесу до суддів. Ваша честь. А тепер поговоримо про відставку. Суддя, в якого стаж більше ніж двадцять років, має право не тільки подати заяву про звільнення за власним бажанням, а й піти у відставку. А ось саме відставка і надає право суддям отримувати такі значні виплати щомісяця. А тепер про припинення повноваження суддів. Вони припиняються у таких випадках: досягнення суддею шістдесяти п'яти років, припинення громадянства України або набуття громадянства іншої країни, набрання законної сили рішення суду про визнання судді безвісно відсутнім, або оголошення померлим, визнання недієздатним або обмежено дієздатним, а також у разі смерті судді, ну і набрання законної сили обвинувальним вироком щодо судді за вчинений ним злочин. Тож позбавлення судді повноважень на здійснення правосуддя позбавляє його права вчиняти будь-які процесуальні дії, що вчиняються в рамках правосуддя. Припинення повноважень стосується лише суддівських функцій і може бути тимчасовим. А звільнення є остаточним кроком, після якого суддя вже не може обіймати цю посаду. Частина українських суддів вважає за потрібне краще зараз втекти у відставку, ніж потім в майбутньому не пройти кваліфікацію і бути звільненим і позбавленим довічного грошового утримання. Також причина, чому судді відмовляються працювати, вони хочуть піти із системи з почестями, а не бути звільненими за порушення, бо відставка – це не просто пенсія, це пенсія з значними почестями та величезним грошовим утриманням. Чим більше років суддя пропрацював і чим вищу посаду в суддівській ієрархії він займав, тим більше довічне щомісячне грошове утримання буде в нього. І тут йдеться не просто про звичайну пенсію. Вона навіть називається по-іншому, для того, щоб регулюватися іншим законом, не таким, як для всіх пенсіонерів. Йдеться про суми до ста тисяч гривень і більше, а судді, які мають право на відставку, тобто вже пропрацювали двадцять років і більше, також можуть бути звільнені за дисциплінарні порушення. Або якщо вони не пройшли кваліфікаційне оцінювання, суть якого в основному полягає у перевірці на доброчесність. А ми повертаємося до нашого рішення суду. Я вам прямо зачитаю частину цього рішення. Судді України, які перебувають у відставці, мають право на перерахунок щомісячного довічного грошового утримання, залежно від зміни розміру складових суддівської винагороди працюючого на відповідній посаді судді, оскільки з першого січня двадцять третього року та з першого січня двадцять четвертого року змінилися складові суддівської винагороди, то виникли правові підстави для проведення перерахунку його щомісячного довічного грошового утримання у відставці.
Йдеться у матеріалах справи. І суд прийняв рішення навіть перерахувати виплати заднім числом, тобто їй мають доплатити різницю. При тому, що з першого січня двадцять четвертого року її грошове утримання становить сто сорок п'ять тисяч триста гривень щомісячно. Зазначимо, що у дві тисячі вісімнадцятому році суддю рекомендувала звільнити Вища кваліфікаційна комісія суддів. А вже наступного року вона самостійно подала у відставку. За результатами кваліфікаційного оцінювання суддя Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду Дадим Юлія набрала п'ятсот п'ятдесят один бал. Це становить менше ніж шістдесят сім відсотків від суми максимально можливих балів за результатами кваліфікаційного оцінювання всіх критеріїв. Тобто суддю Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду визнали такою, що не відповідає займаній посаді. Тобто суддя не відповідає посаді, а довічно буде отримувати щомісячне грошове утримання. Ось такі в нас судді. Яку владу обираємо, таке судочинство і маємо. Тому на наступних виборах пенсіонерам потрібно дуже уважно дивитися і обирати лише тих, хто переймається саме вашими проблемами. А тепер про корисну інформацію для усіх пенсіонерів. Команда наших юристів проаналізувала всі закони та постанови Кабінету міністрів і виписала з них все, що стосується доплат, надбавок, пільг та інших можливостей для людей поважного віку, і оформила все це у довідник пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити його безоплатно за посиланням в описі до цього відео прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту. Тож завантажуйте та читайте, і це буде вашим першим кроком до покращення якості вашого життя. Бачу, що ви додивилися аж до цього моменту і досі не поставили лайк. Подивіться, скільки людей поставили, а ви ще ні. Для нас це дуже важливо, адже таким чином YouTube розуміє, що цей контент для вас корисний і буде його пропонувати до перегляду іншим пенсіонерам. Тож тисніть, будь ласка, прямо зараз. Дякуємо, що додивилися до кінця і до зустрічі в наступних відео на нашому каналі.